Привіт, я Віталій.
Що люди?
І в цьому відео я вам розкажу, що таке мова програмування, як знайти свою мову програмування та яку мову програмування вивчати в 2022 році. Взагалі я буду відштовхуватись не від рейтингу мов програмувань, тому що це дуже банально та взагалі ви можете знайти рейтинг мов програмувань в інтернеті. Я буду відштовхуватись від свого досвіду. Як я вже казав в минулому відео, спочатку, перш ніж почати вивчати програмування, вам потрібно визначитись, яким ви хочете стати програмістом, а вже потім знаходити мову програмування та вчити її.
What it takes.
Розпочнемо з того, як я почав свою кар'єру програміста. Діло було, як то кажуть, в 6 класі. Мені було тоді приблизно 13 років.
Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років.
Я, напевно, як і всі, почув десь, що програмісти заробляють дуже багато грошей. І тоді в мою голову прийшла геніальна ідея, яка змінила все моє життя. Якби не ця ідея, то я б, напевно, йшов гній тачкувати. Ця ідея звучала так. Я стану програмістом. І я вирішив, коли я закінчу школу, я йду вчитись на програміста. Але треба було дуже довго чекати, щоб закінчити школу, і я цього не хотів. Тому я вирішив почати вивчати програмування вже, прямо зараз, а не чекати ще до кінця школи. І я почав щось там гуглити в інтернеті, шукати, як стати тим програмістом, бо я навіть не розумів, хто такий цей програміст. Тобто я хотів ним стати, але я не розумів, хто він такий взагалі є.
This is Elon Musk.
Ну і ось, я почав гуглити, шукати в інтернеті інформацію про програмування і наткнувся на розробку сайтів. І почав вивчати HTML і CSS. Це взагалі не мови програмування, це мови текстової розмітки сайту. Я приблизно, можливо, десь півроку та повчив, воно мені надоїло, я забив болт, та й все. <laughs> Закінчилась моя кар'єра програмування. Далі я побив трішки байдики і потім щось мене знову, ця мотивація десь взялася, я вирішив, все, я знову буду програмістом. І я знайшов таку чудову мову, як Python. Для мене це найкраща мова програмування, яка може бути на світі. Також Python дуже легка мова програмування. Ось, наприклад, по зрівнянню з Java, як виводиться команда Hello World, а як виводиться на Python. Тобто, ну блін, набагато менше коду треба писати. Тобто, дуже проста ця мова програмування, особливо для початківців.
Тут ще є дуже багато бібліотек, тобто ви можете встановити бібліотеку для цієї мови. Наприклад, є бібліотека Kivy. Ця бібліотека дозволяє робити додатки під телефони і під комп'ютери одночасно. Тобто ви пишете код на Python, а можете зробити додаток і під комп'ютер, і під телефон. Для початку це дуже круто, тому що ви можете зрозуміти, що вам подобається. Чому мова програмування Python найкраща для старту? Як я вже казав, Python дуже крутий тим, що в ньому є дуже багато бібліотек. Ви можете знайти бібліотеку для розробки ігрів, ви можете знайти бібліотеку для розробки додатків, ви можете знайти будь-яку бібліотеку, тому що в інтернеті є скільки бібліотек, і ви можете їх установити за декілька хвилин. І ви можете розібратися в цій бібліотеці і робити на ній дуже класні програми. Взагалі, якщо ви новачок, тільки початківець і взагалі не розумієте, що тут і як, робіть те, що вас цікавить. Це найважливіше, тому що якщо вас не буде далі цікавити, то ви просто заб'єте на це, вас не буде це цікавити і логічно ви далі в цьому не будете розвиватися. Якщо вас цікавлять розробка ігрів, якщо ви хотіли давно створити свою гру, якщо ви хотіли створити свій новий Facebook або свій TikTok, ну ви, звісно, вже не зробите TikTok, бо його вже зробили. Але якщо ви хотіли зробити там свою соціальну мережу, свій сайт якийсь крутий, робіть це, цікавтесь, вчіться. Тим більше це все можна безплатно навчитися. Не обов'язково купувати якісь там курси, тому що це все є в інтернеті безплатно. Звісно, в інтернеті ви потратите, можливо, більше часу, ніж на курсах. Хоча це не факт, це не факт. Можливо, навіть швидше. Якщо у вас є велике бажання, можливо, це навіть буде швидше, ніж на курсах. Також знайте, що програміст – це людина творча, і мова програмування для нього – це всього лиш інструмент, як фарби для художника, як слова для поета. Неважливо, з якої мови програмування ти почнеш, а важливо те, якою закінчиш. З вами був головний мотиватор України Віталік. Я з вами не прощаюсь, тому що ми ще зустрінемось. До зустрічі! Кісточками. Тупа муха, блін, де муха?